Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». А Натанаїл каже йому: «Чи ж з Назарета може бути щось доброго?» Каже йому Филип: «Іди і подивися». Побачив Ісус Натанаїла, як йшов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь каже йому: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоковницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл: «Равві, ти Божий син, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому й віруєш. Ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите й Божих ангелів, які підіймаються й опускаються над людським сином». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, вітаю всіх сердечно з Днем Незалежності нашої країни. За останній час, особливо за цих 2,5 роки, багато людей, якщо раніше не усвідомлювали, чим є незалежність, то зараз це розуміння прийшло, на жаль, дорогою ціною. Подивімося на Боже Слово, яке сьогодні нам представлено. Завжди на День Незалежності ми читаємо ось цей фрагмент Євангелія, тому що завжди 24 серпня ми маємо День святого апостола Вартоломея. І зазвичай, як є спомин якогось святого, то читається фрагмент Євангелія, де згадується за того святого. Наприклад, в апостола Петра, в Павла є багато фрагментів, де вони згадуються. У Вартоломеї таких фрагментів небагато, але є такі апостоли, про яких взагалі нічого немає, тобто ми тільки знаємо їхні імена і що вони були. А що вони говорили, то про те згадок немає, тобто не за кожного є.
За Натанаїла, тобто Вартоломея, є ось це слово. Спершу, що означає його ім'я? Бартоломео або Натанаел, Натанаїль, по-різному воно може єврейською читатися, це Божий дар. Тобто те, що, наприклад, кажеться іншими мовами зараз, як це Теодор, якою це буде? З латини, здається, так? Натомість Богдан в нас в Україні ім'я поширене, знане, Божий дар. Ось це саме і означає цей Натанаель. Ну і відбувається діалог в нього з його товаришами. Цей діалог цікавий тим, що ми бачимо, про що вони думають. Тут записані слова, які, ну, так негарно звучить, але зраджують їхні відчуття, їхні попередні настрої. Ми знайшли того, про кого було раніше написано. Здавалося б, речення просте, але воно насправді показує дуже багато. Тобто, по-перше, вони когось шукали. По-друге, вони шукали когось, базуючись на писаннях, базуючись на базисі, на багатстві передання старого заповіту. Це не взялося на якомусь порожньому місці отак їм. Одного дня прокинулися і думають, а давай пошукаємо когось. Ні, вони досліджували, вони вивчали, вони шукали. І тут вони раптом знаходять того, про кого було писано. Зверніть увагу, мені здається, на це звертається увага дуже рідко, але по факту сьогодні прозвучало те, що пізніше, ну, якщо брати по часу ось цей часовий відрізок євангельських подій саме, то тут вони кажуть про Ісуса як про Месію раніше, ніж про це сказав Петро. Петро вже про це буде говорити урочисто, коли в нього Ісус конкретно запитається, і він скаже, і тоді Петро отримає ключі від Царства Небесного, замикати, відмикати всіляку владу і так далі. Але по факту сьогодні апостоли, спілкуючись між собою, він каже ось ті самі слова, трошки в іншій інтерпретації, в іншому ключі. Але все-таки звучить те саме. Ми знайшли того, про кого було писано. Тобто вони визнають в Ісусі саме того Месію, передбаченого, очікуваного, пророкованого. Це саме той, який мав прийти. Тут одна річ. Наступна річ, яка нам показує трошки, що відбувалося в душах, в серцях цих апостолів. Це певне знеохочення.
А що може бути доброго з Назарету? Ось ця фраза, яка так звучить дуже так неприємно. От Ісус прийшов з Назарета, це його рідна місцина, Ісус переживав за цей Назарет, ходив, намагався достукатися до мешканців свого містечка, а вони його не прийняли, хотіли з скелі скинути. Ну, тобто були там люди такі, як ми кажемо, вредні. Ну і, напевно, ось ця характеристика вредності була не тільки в цій ситуації, але, можливо, і в іншій. Тому що він питається, а що може бути доброго з Назарету? Ну і так воно звучить так трошки неприємно, от якби хтось перекреслює, хтось каже, що це там хтось або перекреслив, або хтось на когось махнув рукою. Це ось те, що відбулося тепер. А і там Назарет, що там звідти може бути добре? До цього моменту ще повернемося. Наступний фрагмент, який варто роздумати, це коли запрошують, кажуть, чи може бути щось добре? А той каже, піди і подивися. Це дуже прекрасно <laughs> звучить. Що означає? Піди і сам перевір. Піди, зроби свою думку сам особисто, те, що ти знаєш. Чи те переконання, яке ти маєш, це твоє переконання, чи тобі хтось його вклав інший. Чи це тобі хтось інший сказав, і ти його повторюєш. Те, що ти думаєш, це ти думаєш, чи хтось інший думає. Зараз ми з вами внаслідок російсько-української війни стикаємося неодноразово з явищем гігантської махіни російської пропаганди, яка працює дуже потужно, яка перемолола дуже багато людських умів, яка переконала дуже багато людей. І ця машина працює таким чином, що є якась теза, і ця теза починає звучати з будь-якої праски, з будь-якої табуретки. Ну, тобто, мало би звучати десь там з телевізора, радіоприймача, чи там з якогось екрана того чи іншого девайса, а воно звучить всюди. Всюди дається якась одна думка, і ця думка є всюди. І це можна почути від російських пропагандистів в їхній програмі там 60 хвилин. Можна це почути на різних форумах. І більше того, адепти навіть того самого руського міра регулярно у нас на Кредо з'являються, поки не будуть заблоковані, їх, в принципі, швидко блокується, але пишуть ті самі тези. Ті самі тези прописані в методичці, і люди думають абсолютно так само. І спілкуючись з багатьма людьми, дивлячись на хід мислення, ну, чи на хід відсутності мислення багатьох людей, теж можна спостерігати за тим, що дуже часто люди не мають своєї думки, а просто повторюють якусь чужу думку, тобто стали жертвами пропаганди.
І в Євангелії сьогодні ми зустрічаємо прекрасну тезу, яка одразу нам повинна ставити крапки над «і» і ставити нас на місце, якщо ми свого місця раптом виб'ємося. Ти так думаєш? Чи тобі хтось інший це сказав? Ти так думаєш, це ти сам пішов і подивився, ти сам перевірив, це твоя точка зору, чи ти повторюєш за кимось? Як ти думаєш? Звідки ти знаєш? Ти якось перевіряв це? Дуже цікавий підхід, універсальний, працює для кожного. І якщо йдеться про життя в соціумі, в суспільстві, ну чи в країні, яка живе під час війни, це буде одна історія, але наша душа, яка вічна, вона теж потребує ось цього постійного перевіряння. Ось я вірю, бо, або я сумніваюсь, бо, або я пересвідчився, бо. От має бути це переконання. Якщо його немає, то кепсько. Далі кажу, що повернемося до цих слів стосовно того, що може бути доброго з Назарету. І сьогодні на День Незалежності так само кожен з нас робить такий собі невеличкий іспит совісті стосовно свого ставлення до України. Скільки багато людей думали, що там, якщо щось українське, то щось недобре. А там з України, а в нас недобре. От всюди добре, в нас недобре. О, десь добре, а десь недобре. І, напевно, що серед всіх тих мінусів, серед всіх тих страхіть, які зараз ми з вами переживаємо, бо зараз такий час, багато людей постраждало, багато людей досі страждає. Але разом з тим всім дуже багато людей так почали думати своєю головою і казати, вже перестати казати, як до цього, що о, все за кордон недобре, все українське погане. Сьогодні внаслідок війни, внаслідок того, що багато людей таки побували за кордоном, бо до того ще не були, могли перевірити і сказати, що ні, то таке виявляється, що в нас багато речей є хороших. Виявляється, що наші інтереси – це лише наші інтереси, і нікому ми, в принципі, не дуже й то і потрібні. Що ми маємо багато чогось доброго тут у нас в країні, чого, можливо, в інших частинах землі немає, або що воно не таке, а тут, можливо, воно якесь і гірше, але рідніше, але якесь своє. І багато людей проходять оце певне переосмислення. І я, якби в мене хтось питався, чи можна якось переказати любов до країни, не хотілося б, щоб це скочувалося до якоїсь дешевої шароварщини, тому що, ну, це така річ, що от або любиш, або не любиш, або цінуєш, або не цінуєш. В мене приходить тільки одна аналогія, іншої аналогії мені важко підібрати.
Але якось так спілкуючись зі своїми товаришами, священниками, ось навіть вчора ввечері на цю тему ми спілкувалися, і от можна готувати до шлюбу, можна пройти суперові, провести молодятам суперові курси, можна розказувати, як долати якісь кризи, як вирішувати конфлікти, як розібратися з різними труднощами. Можна начитати масу лекцій на цю тему, дати літературу перечитати, порадити якийсь фільм один, другий, третій, десятий подивитися. Але якщо в цієї пари, в цього юнака, в цієї дівчини не буде бажання цінувати одне одного, ну не те, що я чекаю від тебе, що ти будеш мене цінувати, але якщо от він не буде цінувати її, боятися, навіть оце таке слово, труситися над нею, щоб її часом не вразити, не образити, не зробити їй щось боляче, неприємне, щоб думати за те, що думає вона, то цього ніхто не навчить. Ну, просто ніхто не навчить. Цього неможливо навчити, тим більше, коли людина не хоче. Так само, коли не раз зустрічаюся десь там в якомусь спілкуванні чи десь там в інтернеті, люди в коментарях пишуть і починаються знову дискусії про те, а от чи любити Україну, а чи любити українську мову, а чи її обстоювати, а чи це цінність, чи це не цінність. І ну, тут не потрібні аргументи. Тут аргументи не працюють. Ну, так само, як в подружжі неможливо навчити одне одного поважати, любити і оце знати зась. Так само і в плані країни, держави неможливо навчити любити і поважати країну. Просто неможливо. Сьогодні ми переживаємо війну, сьогодні ми з вами живемо завдяки тим, хто зараз зі зброєю в руках нашу волю і наше життя оберігає. Тому сьогодні ми розуміємо, що жити, просто жити, просто вижити – це величезна цінність, яку ми завдячуємо тим людям, які борються за наше життя і за нашу незалежність. Тому, по-перше, цінуємо ці речі, бо ці речі даються насправді не тільки потом, але й кров'ю. По-друге, самі, наскільки можемо, намагаємося робити те, що від нас залежить. Ну і, звісно, неможливо в цій роботі, в цьому робленні від себе все, що можливе і неможливе, неможливо відмовитися від того, щоб думати своєю головою. Прийди і подивися, це тобі так інші сказали, чи ти сам так думаєш. Вільна країна може бути лише для вільних людей. Людей, які відважуються мислити, людей, які відважуються вирішувати, людей, які відважуються ризикувати і обстоювати те, що цінне. Нехай Господь, дивлячись на страждання і старання мільйонів українців, нехай Господь благословить нас довгоочікуваним миром. Амінь.